Всім привіт! Коротше, я йду на ставок. Ого, ми вже біля ставочка. Трик, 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 трик. Сказали, що хтось стрибати в воду та купатися заборонено. Нічого собі. Рибка клює. От рибалити можна. Якась непонятна кабінка. А це жовте, це знов наші українські соняшники. Рибати та купатися заборонено. А що буде, якщо покупатись і стрибати? А може, там змії? О, лодочка. Човник. Човник чи човник, човник. Чи риба тільки що клювала. Давай подивимось. А, ти показав. Камера. Поки що риба не клює. А що буде, якщо перейти на другу сторону? Давайте зробимо це. А тут мостик. А, тут сіт. А я туди не можу пробратися, бо це за межами солара, туди не можна. Солар. Альтанка 8. А чи ти який міст? Рибалки. Ось ця кабінка на мостик. Жалко, що ми не можемо перейти на другу сторону ось цю. Правда? Скажіть. Це, напевно, що, я думаю, гандер-парті. Добрий день, це гандер-парті?
Так, буде гендер-паті.
Дякую. Дуже круто. І тут навіть гандер-парті. О, а ось той пилісосик, коли я втікав від монстра, то я його перепригував. Гарний ставок, правда?